Зайшов у відділ IKEA, де типу браковані чи які речі продаються. Але перед тим хочу показати вам, от дивіться, така підставка під ноутбук. Ну просто, щоб він трошки вище стояв тобі, да, щоб для очей було зручніше. двадцять франків. Бля, питання, за що двадцять франків? Це тисячу гривень за кусок дерева. А так, з того, що тут є цікаве, найбільш цікаве, це от духовки. Духовка, ось, наприклад, така. Коштувала тисячу дев'яносто дев'ять, ну тобто тисячу двісті — тисячу триста доларів, по знижці чотириста тридцять дев'ять. Не знаю, що в неї тут за проблема. Так само і тут поряд, ось дев'ятсот сорок дев'ять зі знижкою триста сімдесят дев'ять, тобто шістдесят відсотків знижка. Стільчики ось такі по двадцять п'ять франків. Така штука за сто двадцять дев'ять. Коротше, багато товарів з якимось там невеличким браком, да? І зі знижкою. Ось, наприклад, комод за сто дев'ять коштував сто вісімдесят. Ось він ось такий. Вроді нормальний. Не знаю, що з ним не так. Стіл, наприклад, коштував сто шістдесят дев'ять, зараз коштує дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток. Знижка, прикольний. Є якісь там нюанси, але ж ти купуєш, воно там через пару якийсь час те саме з ним стається. Якісь тумбочки. Ось тут також матраси. Ось матрас двісті коштує, коштував триста сорок. сто п'ятдесят коштує, коштував двісті п'ятдесят. Що з матрасами не так, я без поняття. Ну тут ось видно, що є якісь приколи. Стіл теж дев'яносто дев'ять, коштував сто шістдесят дев'ять, прикольний. Ось такий вісімдесят дев'ять, коштував двісті. Да, ціни на меблі космос.